У него такая была черта, он какие перед собой ставил там цели, задачи, у него всегда это осуществлялось. И он мог, умел и был всесторонне развитым человеком.
Це дійсно видатний спортсмен, який так само, як і Яків Пункін, нанесли вдруге вже і втретє потім місто Запоріжжя і запорізький спорт на світову мапу спорту.
И на пути у меня был в начале замечательный тренер Михаил Петрович Светличный, которому я очень благодарен за те азы, которые я познал именно в тяжелой атлетике.
Я думаю, что у него в друзьях был весь мир, но это ж он мог себя, умел преподнести.
Після того, як він став світовим чемпіоном і дуже відомою людиною, його запрошували крізь. Він був бажаний гість і представник, амбасадор запорозького спорту у світі.
Он говорит: Леонид, я с самого детства болел за... Я твой болельщик, говорит, запомни. Я переживал, когда ты даже выступал на Олимпийских играх. Я за тебя переживал.
Герой сьогоднішнього випуску нашого проєкту «Запорізька сила» – людина, яку знає кожен житель Запоріжжя. За свою спортивну кар'єру він поставив 19 світових рекордів. Двократний олімпійський чемпіон, чемпіон Європи та світу Леонід Жаботинський. Народився майбутній чемпіон 28 січня 1938 року у селі Успенка, тоді ще Харківської, а нині Сумської області. Батьки виховували маленького Леоніда різносторонньою особистістю.
Меня вместе с братом приучали для того, чтобы мы учились в школе хорошо И занимались спортом.
Навчався Жаботинський сумлінно та шукав себе у спорті. Сам Леонід згадував, що спочатку хотілося займатися усім і одночасно.
Занимался разными видами спорта. Но на одном из выступлений, это было 50-е годы, начало 60-х годов, выступал <clears throat> Григорий Новак, наш первый олимпийский чемпион, первый чемпион мира. И вы знаете, он меня заразил. Он поднимал гири, он поднимал штангу.
Важка атлетика стала головною справою його життя. Леонід вперто та впевнено йшов до своєї мети – стати кращим з кращих. І перший гучний тріумф важкоатлета стався на Олімпіаді у Токіо. Принциповим суперником Жаботинського був інший українець – Юрій Власов.
Леонід не був на той час фаворитом в 64-му році, і всі думали, що він, займе друге місце, але ні. Він зробив надзусилля і продемонстрував свою, власне, феноменальну силу, що він може підіймати супервагу. Власне, через ці феноменальні здібності ми внесли його до найвидатних спортсменів нашого музею, нашого краю.
Багато чим у своїх досягненнях Леонід завдячує своєму першому тренеру – Михайлу Світличному.
На пути у меня был в начале замечательный тренер Михаил Петрович Светличный, которому я очень благодарен за те азы, которые я познал именно в тяжелой атлетике.
Тільки вдумайтесь, 19 світових рекордів. Леонід Жаботинський довго був найсильнішою людиною світу. Він завжди перемагав, адже просто не міг дозволити собі програти.
Навіть незважаючи на те, що в нього, наприклад, до Олімпійських перших ігор була травма плеча, він відважився і він підняв супервагу, встановив світовий і олімпійський рекорд в піднятті ваги.
Слабкість та поступки – це не про нього.
Ми на відео можемо побачити, як тренер або медик команди дають йому понюхати нашатир, щоб перевести до тями. Але ми бачимо, що він бореться, він проявлює свою силу і, власне, оця живий приклад того, що можна боротися в важкій вазі, він надихав майбутнє покоління.
Саме завдяки своєму сталевому характеру спортсмен зміг досягти висот і у військовій службі.
У него такая была черта, он Какие перед собой ставил там цели, задачи, у него всегда это осуществлялось. И он мог, умел и был всесторонне развитым человеком.
Жаботинський став впізнаваним, його обожнювали, ним захоплювались.
Після того, як він став світовим чемпіоном і дуже відомою людиною, його запрошували крізь. Він був бажаний гість і представник, амбасадор запорозького спорту у світі. І це дуже важливо, бо до Запоріжжя почали стягуватися фанати цього спорту, майбутні важковики, які хотіли тренуватися разом.
Леонід завжди тримався впевнено.
Я думаю, что у него в друзьях был весь мир, но это ж он мог себя, умел преподнести.
Його друг та колега Володимир Лобанов згадує першу зустріч з Леонідом. Сталося це у 1976 році на конференції товариства «Спартак».
Где-то в промежутках в перерыве подходит мужчина так, похлопал, говорит: «Привет, земляк». Ну, я-то понимал, кто это, понимаете, но мне было это приятно. Почему? Потому что мы с ним земляки. Да, но это ж не мог предположить никто, что мы встретимся с ним в Запорожье.
Жаботинський дуже багато робив для спортивного життя Запоріжжя, сприяв будівництву нових залів та комплексів.
Секція, в якій він тренував, і люди, головне, з якими він тренувався, вони успадкували цю жагу до заняття спортом. І це дуже важливо власне, для розвитку спортивного духу, незламного духу Запоріжжя.
Через популярність Леоніду неодноразово пропонували переїзд до іншого міста та навіть іншої країни.
Но он всегда говорил, что лучше Запорожья и рынка на малом, значит, я лучше ничего не знаю и не представляю. То есть он настолько был преданный городу Запорожья, я вам скажу, ну, это, ну, что самые лучшие годы и все становление его произошло в Запорожье.
Власне, солідарна у цьому була вся родина Жаботинських.
Его пригласили в Киев, показали четырехкомнатную квартиру, очень большую. Сын Руслан ездил на велосипеде, все. Ну, жена приехала, говорит: «Нет, давайте, говорит, возвращаться на малый рынок».
Саме дружина Раїса все життя була головною підтримкою свого відомого чоловіка.
Тот труд, который выкладывал я именно В большом спорте. Это заслуга огромная моей супруги Раисы Николаевны. Она является на меня и тренером, и человеком, который всегда подсказывала в трудную минуту, как себя повести.
Країна-терорист постійно намагається присвоїти собі досягнення українських спортсменів радянських часів. Та ще у 2012 році в одному з інтерв'ю Леонід Жаботинський остаточно поставив на цьому крапку, заявивши, що він українець та всі свої перемоги присвячує рідній батьківщині. Як і кожен запоріжець, Леонід любив острів Хортиця та намагався прищепити цю любов іншим.
Для него Хортица – это все. Значит, даже в свое время на остров Хортица приезжала сборная команда колишнього Радянського Союзу. Тренировались, ну, естественно, как же, ну, шурпа, ну, естественно, шашлык.
На таких зустрічах міг навіть заспівати під гітару.
Выступить, это самое, поприветствовать и спеть песню на украинской языке. Для него это было, он просто любил.
Були у спортсмена і свої такі прості, звичні ритуали.
Где бы мы ни были, в каком городе, номер один вопрос, вы думаете, что посетить? Посетить рынок. Но для него рынок это был все. Походить, посмотреть, естественно. Но никогда ж эти хождения не заканчивались, чтобы не купить полкилограмма сала.
Хоч і тягав важку штангу, але любив грати у шахи. І не тільки в шахи.
Нет, но сыграть в карты, ну это же, <laughs> пока он не выиграет меня, мы не ложились спать.
Встиг чемпіон попрацювати і тренером.
Ну, як тренер він передав все ж таки технологію, як займатися важкою атлетикою. Він зберіг це, оформив це, і після цього він ще багато років викладав в різних навчальних закладах. І я вважаю, що це дуже гарний приклад того, коли спортсмен, який досяг зіркових успіхів, вдало реалізував себе як тренер в тренерській кар'єрі.
У Леоніда був особливий хист обирати собі вихованців.
Когда привлекал ребят к занятиям, он первым очередь подходит не за руку вот, берет, а вот за часть берет, какая кость.
У спорт Леонід привів і своїх синів Руслана та Вілена.
Я хотел в первую очередь, чтобы оба они научились плавать. Плавание – это залог всем видам спорта.
А потом, естественно, что я их потихоньку приучил к тяжелой атлетике. Вот. Прошло определенное время, парни подросли, занимались тяжелой атлетикой и старший, и младший. Вот. Достигли определенных результатов, я имею в виду, норматив мастера спорта выполнили. Вот. А потом время подошло, что они с возрастом выбирали свой жизненный путь.
До речі, старший син Руслан написав про іменитого батька книгу.
Книга написана російською мовою. Я сподіваюся, що буде її переклад для майбутніх поколінь українською мовою, додатковий тираж, ну, якби ми спробуємо зацінювати це. Але книга сама по собі має дуже багато фотоілюстрованого матеріалу, який є цінний.
Серед прихильників легенди спорту були і світові зірки. Екс-губернатор Каліфорнії, більш відомий як Термінатор Арнольд Шварценеггер. Він навіть запрошував свого кумира до Сполучених Штатів.
Он нас встречал на высочайшем уровне, именно как губернатор. С охраной, машина, в люксовском номере, в шикарном все.
Того, що він фанатіє від Жаботинського, сталевий Арні не приховував.
Он говорит: Леонид, я с самого детства болел за... Я твой болельщик, говорит, запомни. Я переживал, когда ты даже выступал на Олимпийских играх. Я за тебя переживал.
Не менше за світових зірок шанують Жаботинського і у рідному Запоріжжі.
Леонід Жаботинський увійшов до нашого музею як одна з сімьох постатей, які дуже важливі, наші супергерої.
Мабуть, Крісу Хемсворту та Генрі Кавілу також цікаво було б побачити Леоніда Жаботинського, адже вони втілили образи супергероїв на екрані, а він був людиною із сталі у реальному житті.
Можна його порівняти з Тором, із Суперменом. Будь-ким ви можете, тобто герої Marvel і DC, вони просто мають брати приклад з нашого Леоніда, який може підняти будь-що.
Пішов з життя легендарний чемпіон та символ цілої спортивної епохи 14 січня 2016 року у Запоріжжі.
Його дух, він присутній і зараз. Ми під час війни захищали пам'ятник Леоніду Жаботинського. Так от, якщо порівняти з кількістю матеріалів, які пішли на захист цього пам'ятнику, це, мабуть, найбільша кількість серед тих спортсменів, яких ми захистили. Бо він насправді кремезний.
Леонід Жаботинський став справжнім прикладом для багатьох поколінь спортсменів не лише у Запоріжжі та Україні, а й в усьому світі. Він дійсно культова особистість для важкої атлетики. Його пам'ятають, шанують та беруть приклад.